Історія інтернету почалась не так вже й давно, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Тоді він ще був експериментом для обміну даними між кількома університетами та лабораторіями на замовлення Пентагону. Але сьогодні мережа, яка задумувалася як інструмент науки, перетворилася на поле битви. Щодня у світі фіксують понад чотири тисячі кібератак, а втрати від них у дві тисячі двадцять четвертому році перевищили шість трильйонів доларів. Всесвітнє павутиння стало реальністю завдяки британцю Тіму Бернерсу Лі та бельгійцю Роберту Кайо. З цього моменту з'явилися сайти, електронна пошта та соціальні мережі. Та ще до глобальної популярності інтернет пережив перший серйозний удар. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому двадцятитрирічний аспірант Корнельського університету Роберт Моріс випадково паралізував тисячі комп'ютерів США своїм хробаком, шкідливим кодом, який вийшов з-під контролю. Цей інцидент змусив держави створювати команди швидкого реагування на кіберзагрози і став першим попередженням: інтернет має темний бік. Наступним етапом в еволюції інтернет-шахрайства став фішинг – метод крадіжки персональних даних через електронні листи та підроблені сайти. Його особливість у тому, що користувачі самі добровільно надають зловмисникам логіни, паролі чи банківські реквізити. Схема проста: шахраї закидають наживку у вигляді листа чи посилання і чекають, доки хтось клюне. Сам термін фішинг не випадково співзвучний зі словом рибальство. Масові атаки цього типу почалися ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Америці, коли зловмисники видавали себе за співробітників компанії з онлайн-допомоги та виманювали у користувачів паролі. Захиститися від фішингу можна, слідуючи простим правилам безпеки: не переходити за незнайомими посиланнями, не відкривати підозрілих файлів, а також вімкнути двоетапну перевірку. Тоді для входу до акаунту знадобиться не лише пароль, а й додатковий код чи підтвердження з іншого пристрою. Іншим яскравим прикладом масштабної кібератаки став вірус I love you, який у двотисячному році поширювався через електронну пошту. У темі повідомлення стояло романтичне «Я люблю тебе», а у вкладенні файл під назвою Love Letter for You, тобто вам любовний лист. Насправді це був шкідливий скрипт, що нищив документи на комп'ютері та автоматично розсилав копії повідомлення далі. Лише за десять днів було заражено понад п'ятдесят мільйонів пристроїв у світі, а збитки оцінили у десятки мільярдів доларів. Тож одразу пам'ятка для вас: завжди перевіряйте сумнівні вкладення навіть від знайомих, адже їхній акаунт також може бути зламаний. Якщо виникає найменший сумнів, краще уточнити зміст файлу у відправника, ніж потім боротися з наслідками зараження.
Від кібератак не захищений ніхто, і зірки в тому числі. Так, у дві тисячі сімнадцятому році Голлівуд сколихнув гучний скандал. Хакеру Джорджу Гарофано вдалося зламати близько двох сотень акаунтів iCloud, серед яких були облікові записи Дженніфер Лоуренс, Ріани, Крістен Данст, Аріани Гранде та інших зірок. Гарофано видавав себе за працівника Служби безпеки Apple, виманював у жертв логіни та паролі, а потім викладав приватні фото та відео, які продавалися і поширювалися в мережі. Зрештою, правоохоронці зловили зловмисника, і він отримав реальний тюремний строк. двадцять сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року Україна опинилася у центрі наймасштабнішої кібератаки за всю свою історію. Вірус NotPetya паралізував роботу Кабміну, банків, аеропортів, Укрнової пошти, залізниці, енергетичних компаній і навіть Чорнобильської АЕС. Спочатку програма вимагала викуп за розшифровку даних, та насправді відновити файл було неможливо. Вірус лише знищував інформацію. Хвиля з України докотилася до Америки, завдавши збитків на десятки мільярдів доларів. Пізніше спецслужби США офіційно назвали винними у кібератаці російських військових хакерів. А вже у дві тисячі двадцять другому інша небезпека прийшла від штучного інтелекту, зокрема ChatGPT та його аналогів, які швидко стали інструментом у руках кіберзлочинців. Завдяки чатам вони почали створювати шкідливий код, проводити більш витончені фішинг-атаки та виготовляти так звані діпфейки з максимально реалістичними голосами і відео. Такі технології вже неодноразово використовували під час війни. На щастя, захист теж не стоїть на місці. Однак від користувачів вимагається критичне мислення, не довіряти без перевірки, ставити уточнюючі запитання, які відомі лише двом співрозмовникам. Адже у світі, де навіть голос може бути підроблений, найкраща зброя – ваша пильність.